Блок Range Rover 2024 года, 3 літра дизель, мотор рядна шестерка. Ціна блока 12 тисяч доларів. А тепер розказуємо і показуємо, як з завода блок бракований. Смотри, показуємо гільзи. Внимательно дивимося.
По кругу.
По кругу, подивися цю гільзу. Це її не прокрутило, це її не, що з нею не произошло.
Вот, это заводской дефект.
Це заводський дефект. Це з заводу так була загільзований блок, щоб ти розумів.
Да, вот даже фаска видно от этого, и она.
Це 12 тисяч доларів отдав, і блок, який китайці навіть гільзували, там, блядь, станком не 2Е78П, а станком, блядь, ротлером якимось. Ти можеш представити? Так зробити. Ну, факт не в тому. Зараз цей блок будемо перегільзовувати заново. Обязательно ці блоки, коли перегільзовуєте, перевіряйте постель, тому що ці блоки це вже як BMW N57, ці блоки може вести. Собирати його обов'язково треба на ровної плоскості. 24 год пізда мотору, бляха. Можеш представити? Так. Так, задача номер один у нас ще наебнувся у нас резец. Вот этот вот резец. І от надо нам такі резці. Там він должен бути правосторонній чи який?
Да, крутится в правую сторону должен быть.
Правосторонній, да. Лівосторонніх багато, нам треба правосторонній. Може, у когось є, пишіть, дзвоніть, підписуйтеся. У кого є такі блоки проблемні, можете нас набирати. Все, що з блоків стружка, уходить в армію, <laughs> кстати. Ти поняв, да? Скільки дали вже мішків?
Мгм. Там много мешков 10, наверное.
Мішков 10, да. Так що зараз переворачуємо його і починаємо розтачувати.